Христос Воскрес! Минулого разу я розповідав про євангелиста Йоанна як богослова нового творіння. Впродовж наступних трьох місяців я хотів би трохи більше часу присвятити цьому Євангелію від Йоанна, трьом посланням Йоанна, а також Откровенню. Але перед тим, як я перейду до детальнішого пояснення Євангелія, листів і Откровення, хотів би просити вас, щоб ви переглянули коротке відео про молитовне читання Святого Письма. Тому що найважливіше є читання тексту, слухання Божого Слова, а наші короткі презентації є хіба що таким додатковим інструментом для того, щоб краще пізнавати Боже Слово. Отже, сьогодні я хотів би говорити про молитовне читання Святого Письма, те, що ми називаємо Lectio Divina. Ця практика має майже двохтисячолітню історію і найбільш розвинена в західних монастирях, але в останній час вона повернулася для загального вживання в цілій церкві, і про неї хотів би сказати кілька слів. Перед тим, як робити це молитовне читання Святого Письма, насамперед важливо вибрати собі якийсь уривок. Краще починати з Нового Завіту, оскільки новозавітні тексти є більш зрозумілі, і в них на прикладі новозавітних текстів легше навчитися робити це розважання. Якщо стоїть питання, який, який текст брати, то найкраще брати, наприклад, видання Єрусалимської Біблії, де є тексти, поділені вже на уривки, які мають в собі якийсь закінчений, закінчену думку. Тобто можна самому навчитися відділяти уривки, наприклад, прихід Ісуса, відхід Ісуса, початок якоїсь промови, закінчення якоїсь промови. Але дуже важливо читати текст в контексті. Отже, вибираємо собі якийсь уривок. Друге, що ми робимо, важливо розуміти, з чим ми маємо справу. Тобто усвідомити, що ми не беремо в руки звичайний текст, але живе Боже Слово, яке має як мінімум три рівні, про що я вже згадував в інших презентаціях. Отже, на першому рівні це є інформація. Що Ісус робив, що Ісус сказав, де Він був, з ким говорив. І важливо не зупинятися на цьому рівні. На другому рівні цей текст також є завжди експресією. Через будь-який уривок в Євангелії, через будь-який текст у Святому Письмі ми насамперед <clears throat> відкриваємо для себе Бога, котрий промовляє до нас через цей текст. Тому експресія означає, що цей текст є самовираженням Бога, бо відкриває через текст правду про себе, про нас. І на третьому рівні кожен текст Біблії є викликом, є закликом до діалогу. Отже, коли ми беремо будь-який текст, ми розуміємо, що ми маємо справу з Божим Словом, яке не тільки про щось нас від... інформує, але Бог через цей текст відкриває нам правду про себе і нашу ж власну цінність показує в його очах. І також цей текст є покликаний для того, щоб ми відповіли на нього, щоб ми започаткували діалог. Після того, як ми вибрали уривок, добре себе застановили над тим, з чим ми маємо до діла, важливо ще два моменти. Отже, є ще два важливі моменти. Перше – це є тиша. Якщо ми хочемо робити молитовне читання Святого Письма, мусить бути тиша. Тиша не назовні, але тиша всередині. Інколи ми можемо їхати в транспорті і робити лекцію Дівіна п'ять-десять хвилин, коли ми маємо можливість. А інколи може бути назовні гробова тиша, але хаос всередині. Тиша як совокуплення, як зосередження, як спроба відставити на бік всі щоденні клопоти. І після цього, очевидно, мусить бути коротка молитва до Святого Духа, щоби той, котрий натхнув це Писання, також відкрив нам його значення, відкрив наші духовні очі. Після того приступаємо до п'ять таких основних етапів, до п'ятьох основних етапів, які зможуть дозволити нам глибше будувати свої стосунки з Богом. На першому етапі це завжди є читання, те, що латинською називається лекціо. Коли ми беремо якийсь текст, уривок, ми просто його добре впівголоса читаємо. Під час читання цього тексту важливо звернути увагу на якесь слово або речення, яке нас найбільше торкає, яке нас, нас найбільше вражає. Може так статися, що ми можемо читати тексти годинами, і весь текст для нас буде однаково важливий або такий трохи нейтральний. Цього не слід боятися, бо це вказує просто на те, що ми трошки є в різних паралельних світах. Поки ми звикнемо читати текст в такий спосіб, що як ми його читаємо, ми зразу на чому зупиняємо увагу, може пройти час, і це не повинно нас відштовхувати.
Коли ми прочитали цей текст, будь-який текст, так, Євангеліє чи послання Нового Завіту, ми і зупинили свою, свою увагу на слові або реченні, яке нас торкає, важливо спитати себе, що сьогодні цей текст промовляє до мене, що через цей текст Господь хоче мені сказати. Коли ми будемо собі ставити такі питання, починається той етап, який ми називаємо розважання, латинською мовою медитацію. Я прочитав на одному з сайтів американських, то були чи францишкани, чи бенедиктини, не пам'ятаю, що <clears throat> найкращим прикладом розважання є корова. Як би це дивно не звучало. Тому що корова пасе, а потім спокійно стоїть і все це румигає, пережовує. Отже, коли ми е, читаємо текст, ми немовби наповняємо своє серце тим текстом, так? Але щоби, чи розум раніше, але щоб цей текст розумом опустився в серце, і ми почали його ближче сприймати, пробували через призму цього тексту оцінювати своє життя, думати над своїм життям, важливо його розважати, тобто пережовувати, питати себе, що сьогодні в цей конкретний момент, коли я читаю цей текст, Господь хоче мені сказати. Після того, як ми так розважали над тим текстом, уривком, словосполученням, фразою чи реченням, ми молимося тим текстом. Просто тими, ті слова стають для нас поштовхом для молитви, і це ми називаємо орацією. Відтак є наступний момент, який ми називаємо контемпляцією, споглядання. Тобто ми намагаємося дивитися на своє життя через призму Божого Слова. Це не означає якогось екстазу або видінь, але вказує на поступове уподібнення нашого погляду до божественного погляду. Це означає, що ми потрохи починаємо здобувати духа подяки і співчуття, або інш, інш, інакше кажучи, починаємо розрізняти духів і виробляємо в собі звичку довготерпіння, стаємо більш мирними і лагідними. І відтак оце споглядання в кінцевому рахунку означає, що ми на своє життя починаємо дивитися в світлі цього слова. Коли ми так дивимося на своє життя, тоді споглядання переростає в діяння, тобто, що латинською називається акція. Це означає, що <clears throat> я починаю свідчити це слово. Свідчити не підходячи до незнайомих людей, щоб пояснити їм Святе Письмо, нав'язуючись, так? <clears throat> Як окремі нам відомі люди ходять і приходять, чи ти чув, чи ти бачив, так? Але єдине надійне свідчення особи – це є впровадження в своє життя. Це означає, що я починаю свідчити це слово своїм життям.
І оце акціо – це не тільки діяння, так? Це не тільки свідчення, це є також те, що ми називаємо комуніо або сопричастя. Справжнє діяння – це не є тільки, що я живу цим словом. На кінцевому етапі це є сопричастя, насамперед з Богом. Коли я живу цим словом, коли я дивлюся на світ через призму цього слова, то означає, що я поступово позбавляю себе фальшивого образу Бога, що Він є моїм ворогом, що Він гнівається на мене, що Він карає. Це є початок усвідомлення Бога як абсолютної любові, яка бере на себе наші гріхи і вмирає за нас на хресті. Отже, це є очищення свого погляду і свого розуму відносно Бога. Тобто ми починаємо інакше його розуміти і сприймати. Друге, що є плодом цього сопричастя, це те, що через усвідомлення Бога як люблячого Отця ми починаємо інакше дивитися на людей. Ми починаємо бачити в інших людях своїх братів і сестер. Ця фраза «сестри і брати» чи «брати і сестри» для нас починає наповнюватися змістом, тому що ми починаємо усвідомлювати, що всі ми є дітьми одного Отця. І на третьому рівні це є також оце сопричастя з самим собою. Ми усвідомлюємо себе як Божу дитину, як улюблену Божу дитину. Це може виглядати ніби надто складно, але насправді воно є що? Тобто, коли я дивлюся, тобто споглядання, так, на світ через призму Божого Слова, означає, що я починаю акцію, тобто ним жити, ним діяти. Через свідчення і через інакше сприйняття Бога, інакше сприйняття своїх ближніх і інакше сприйняття власної особи. Ми не можемо полюбити людей, якщо ми не любимо самих себе. І ще є четвертий момент. Це означає, що ми інакше починаємо сприймати оточуючий світ, тобто природу. Усвідомлення землі і всього живого як дару люблячого Отця, а не як власності. Це означає, що я починаю доглядати землю і все живе та ділити все з братами і сестрами. Підсумовуючи, ще раз повторю, як, як виглядає цей метод, який є не більше, не менше просто інструментом для нашого заглиблення в Слово. Ми вибираємо якийсь уривок, краще починати з Нового Завіту, краще дивитися на уривок, який має закінчену думку, десь починається думка, закінчується, так легше розважати. Тоді розуміємо, що ми маємо справу з Божим Словом, що це не є тільки інформація, але це також самовираження Бога, це є експресія. Через це Слово Бог хоче щось нам сказати, так? І на третьому рівні це слово завжди є викликом, яке запрошує, чи закликом, яке запрошує нас до діалогу. Коли ми вибрали уривок, ми свідомі, що ми предстоїмо перед живим Божим Словом, тоді ми втихомирюємо своє серце, просимо Святого Духа, щоб відкрив нам це Писання, через котре Бог буде до нас промовляти, і робимо п'ять наступних кроків.
Властиво три, а два переходять в подальше життя. Читаємо слово, знаходимо якесь слово або речення, над яким маємо розважати, тоді <clears throat> роздумаємо над цим словом, тоді молимося цим словом, і тоді переходить до четвертого етапу, що через призму цього слова починаємо дивитися на своє життя. Починаємо інакше розуміти своє життя, починаємо відчитувати Божі кроки в нашому житті. А це знову ж переростає в цей п'ятий етап постійне діяння, яке полягає в двох, на двох рівнях це діяння відбувається. Я свідчу це слово своїм життям, і водночас я переживаю сопричастя, тобто відновлюю своє бачення Бога, ближнього, самого себе і природи навколо нас.